Подорожуючи Україною, я зрозуміла, що не обов'язково їхати, наприклад, в Швейцарію, щоб побачити прекрасні гори. Це можна зробити в Україні, поїхавши в неймовірно колоритні Карпати. Цього разу ми вирішили піднятися на найвищу точку України, на вершину Говерла. Наша подорож почалася з Києва. На потязі ми приїхали в місто Ворохта, і звідти нам потрібно дібратися до спортивної бази Заросляк. Від вокзалу таксі коштує 150 гривень з людини. Наш похід не передбачив біди, але це гори, і ми потрапили під великий дощ.
Я не знаю, чи там вам видно. Зараз у нас операція, як встигнути до дощу, тому що намокнути не сильно хочеться. Тому зараз ми набираємо темп. Нам залишилось іти годину. І щось, мені здається, ми не встигнемо. Ну що, ми не встигли, почався дощ, ми дістаємо наші дощовики, і це капець. Ось такий він карпатський дощ. Камера, мабуть, не передає, але, на жаль, зараз почався град. Ну, якщо коротко, то ми потрапили під неймовірний дощ. І зараз ми вже йдемо до Заросляка, і я сподіваюся, що ми туди дійдемо. А дощ був просто мега великий. Він був і град, і дощ. Він <laughs> йшов більше години. Але нам сподобалося, була така своя романтика, нам дуже пощастило. Ми знайшли альтанки, які, слава Богу, не промокали. І тому ми живі, все добре.
Дійшовши до місця призначення, ми вирішили переночувати в палатці на базі Заросляк. Тут є безкоштовні місця для кемпінгу, є де купити поїсти і навіть прийняти душ. Наступного ранку ми почали підйом на Говерлу. Обрали ми синій маршрут, який вважається більш складнішим, і час подолання 2-3 години. Також є зелений маршрут, який є довший, але легший підйом.
Асоціації виникають з фільмом «Гаррі Поттер». Не знаю, як у вас, але дорога кайфова. А там наша палатка. Так, ми залишили, ми екстремальні люди, ми залишили нашу палатку і вирішили йти з меншим вантажем.
Якщо вам цікаві подорожі, підпишіться на мій Telegram канал та Instagram. Там я викладаю багато відео та фото з подорожей і також ділюсь кайфовими місцями України.
Так, ми вийшли вже з лісу на таку вершину. Там вже видно трошки Карпати. Така дорога. Взагалі круто. Важкувато, не скажу, що прям легко, важкувато, але не критично. Ми вже йдемо 2,5 години. Там мала Говерла, ми її пройшли. Так, а там наша Говерла довгоочікувана. Над рівнем неба.